Сьогодні на огляді ще одна модель рекуператора від компанії Maxton. Ця модель вже має датчик CO2, вимірювання якості повітря, комплектний HEPA-фільтр, ну але всі інші функції, по суті, схожі до попередніх рекуператорів. Плюс додатково ця модель відрізняється по дизайну, також є кнопки керування з боку, і особливість саме цієї моделі в тому, що даний рекуператор можна об'єднувати в два, наприклад, рекуператори, якщо у вас є два таких прилади. По комплектації, ось одна частина йде рекуператора, яка, по суті, буде у вас всередині, ви будете бачити оцю частину. Частина внутрішня з виходом на вулицю, ось ця частина буде виходити на вулицю, відповідно, звідси буде випускатись повітря або навпаки воно буде забиратись в приміщення. Є така гума, яка, відповідно, фіксує щільно цю трубу всередині отвору, який ви зробите. Ну а сама конструкція це повністю пластикова. Довжина рекуператора базова йде 230-420 мм. Тобто оця вся конструкція, воно відповідно ось таким чином виглядає. Зараз ми вам покажемо. Елементарно просто це все робиться. Отак от у нас виходить мінімальна довжина 230. Ви також можете відповідно відкоригувати ось таким чином до 420 мм. Але опційно також є можливість за допомогою таких подовжувачів з пластику ви можете собі зробити при потребі довжину більшу. Якщо у вас стіна ширша, то відповідно у цей елемент ви можете додатково використовувати. Принцип той самий. Труба між разом фіксується або за допомогою скотчу монтажного, стрічки, пінату, як вам вже буде зручно. І ви собі коригуєте цю довжину відповідно до вашої стіни. Це все фіксується і виглядає, знову ж таки, там в залежності від довжини, яка вам потрібна. Рекуператор повністю зроблений із пластику. Ось ця частина, якщо подивитися всередину, там є отвір, звідки відповідно буде виходити або заходити повітря. Він зараз закритий жалюзями, коли прилад виключений. Коли ви його включаєте, то відповідно ось такий в комплекті пульт іде, він відкриває жалюзі і починає працювати. Конструкція, до речі, продумана. Якщо ви хочете почистити, помити всередині, ось ця нижня частина, вона знімається. Це на магнітах воно фіксується, це дуже зручно зробили. Це металева основа. І ми дістаємо ось цей корпус, в якому знаходиться всередині HEPA-фільтр. Ви отак його дістаєте. Фільтр в комплекті йде, але він не є обов'язковим. Тобто рекуператор можна використовувати без HEPA-фільтру. Ресурс фільтра такого складає до 6 місяців. Відповідно, ви його можете зняти, поставити потім інший або взагалі не використовувати. Всередині є керамічний блок, за рахунок якого, відповідно, і відбувається процес рекуперації. Ось такі дрібні соти. І цей елемент ви також можете дістати, помити і поставити назад. З внутрішньої сторони ми можемо побачити там вентилятор. От. Просто все це отак от робиться. Закривається фільтром, фіксується назад і закривається ось цією кришкою. Ось таким чином. Тут є ще отакий додатковий фільтр, який закриває сам вентилятор. В комплекті з цим рекуператором іде ось такий пульт. Батарейку потрібно придбати, там звичайна батарейка. І на пульті є ось основні кнопки. Включення, виключення рекуператора. Це в нас затискаємо кнопку, якщо хочемо фільтр перезавантажити. Вам сам прилад буде індикації показувати, коли потрібно це зробити. Є кнопки керування вентилятором, можна включати швидкості, можна ставити турборежим, є іонізація повітря і три режими по повітрю, плюс виключення підсвітки. Також в комплекті є ось такі дюбеля для того, щоб ви могли зафіксувати цей рекуператор. Ну і зараз ми вам продемонструємо, як він працює. Ми його запустимо. Збоку також на самому рекуператорі можна побачити три кнопки: кнопка включення, кнопка вентилятора і кнопка, відповідно, режимів. Тут також є отвіри під датчики і LED-індикація. Давайте запустимо, щоб вам було видно ось таким чином. Натискаємо на пульт, загорається індикатор синім кольором. Запускається вентилятор, відкриваються поступово жалюзі. Так само поступово вони будуть закриватись, коли ви рекуператор повністю виключите. Можна побачити, що вони поступово зараз будуть підніматися. Виставляємо режими швидкості. Перша швидкість, друга швидкість, ви бачите по індикації, і третя швидкість. Навіть в максимальному режимі рекуператор працює доволі тихо, тобто з ним комфортно знаходитись в кімнаті до 20 квадратів, він до 20 квадратних метрів якраз і розрахований. І ви, відповідно, можете коригувати собі швидкість, наприклад, вночі поставити на мінімальний режим. Максимально він пропускає повітря до 60 кубічних метрів в годину. Це в турборежимі. Якраз турборежим у нас на пульті є кнопочка, якою ви можете включати цей турборежим. От зараз ми будемо збільшувати швидкість і, відповідно, вентилятор Починає обертати швидше. Турборежим у нас знаходиться на ось цій кнопці. Ми його натискаємо, і максимальний повітряний потік буде у вас в цьому режимі. По режимах тут є їх три. Перший режим, коли зеленим кольором включено, це означає, що повітря йде в приміщення, всередину, з вулиці. Включаємо наступний режим, червоний. Це режим, коли повітря, відповідно, випускаємо вже поза межі приміщення, на вулицю. І третій режим – це режим рекуперації, коли прилад сам визначає, працює, тобто у нього є цикл 75 секунд, і він собі коригує в приміщення і з приміщення. І, відповідно, цей цикл постійно повторюється. Для того, щоб під'єднати прилад до Wi-Fi, потрібно натиснути кнопку Power і тримати в виключеному стані рекуператора, доки у вас не загориться індикатор таким червоним кольором, тобто буде мерехтіти. Потім ми переходимо в програму Smart Life, він вже, відповідно, готовий до підключення. Додаємо новий девайс і одразу визначається наш рекуператор. Ми натискаємо на нього, під'єднуємося до свого Wi-Fi роутера, підтверджуємо і йде з'єднання з приладом. Ось так виглядає меню налаштування приладу. Показується температура, показується вологість, тобто на даний момент. По налаштуванню включаємо, відповідно, виключаємо пристрій, індикація спрацьовує, загорається. Ви тут також бачите, що зараз включено. Є в нас режими. Три режими – це, відповідно, перший режим, коли йде притік суто з вулиці в приміщення, є режим витяжки з приміщення на вулицю і є режим рекуперації, коли він працює за циклом 75 секунд, і коли він включає подачу повітря з вулиці і витяжку на вулицю. Є коригування швидкості, тут їх три. Ось так ми собі налаштовуємо. Можна поставити, наприклад, першу швидкість, вона змінилася, індикація, відповідно, на самому приладі відповідає. Є кнопка Powerful, це режим турбо, коли вентилятор працює в максимальному режимі, і ви його можете коригувати відповідно. Є режим по вологості. Чим він цікавий? Тим, що, по-перше, тут показується вологість поточна, і тут ви можете виставити вологість, при якій прилад буде спрацьовувати. Тобто, наприклад, якщо ви виставите вологість, якщо на вулиці буде 75%, то прилад не буде включатися.
75 або вище.
75 або вище, то він не буде включатись. І, відповідно, ви собі можете коригувати, щоб не було у вас затягування в приміщенні, наприклад, вологого повітря. Це зручно. Режим цей ми виключаємо, і тоді, відповідно, прилад вже працює в звичайному режимі. І є в нас кнопка іонізації. Ми її включаємо, виключаємо, відповідно. Є вбудований іонізатор. Ось цією кнопкою ми можемо вимикати і включати підсвічування, якщо, наприклад, на ніч виключити, і воно вас не буде дратувати.